На TV4 час місцевих новин. Вітаю вас. Сьогодні в Україні День Соборності. Це національне свято, яке відзначаємо щорічно 22 січня. Воно вшановує об'єднання Східної та Західної України у 1919 році, коли Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися в одну суверенну державу. Важливе свято для українського народу, яке символізує єдність і волю України. Це свято допомагає українцям відзначати і пам'ятати важливий етап у власній історії, коли наше бажання бути єдиним народом та мати свою незалежну державу стали реальністю. Коли Україна опинилась у російсько-більшовицькому ярмі, про День Соборності не згадували. На завершенні радянської доби 21 січня 1990 року свято повернулося. Патріотичні сили організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. За різними оцінками, участь в акції тоді взяли до 3 мільйонів українців. У День Соборності України представники Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької областей зустрілися у Кам'янець-Подільському. Локація обрана не випадково, адже свого часу місто було головним центром формування військ Української Народної Республіки, а згодом і столицею Української Народної Республіки.
В народних строях з прапорами та короваями у руках. День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулося у 1919 році, відзначили у Кам'янець-Подільському. Саме сюди з'їхалися представники трьох областей – Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької, аби вкотре висловити єдність у незламності нашої країни.
В ім'я перемоги і процвітання нашої держави.
22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки, яке сталося у 1918 році, та проголошення акта Злуки українських земель, що відбулося 1919-го. Ці події є знаковими для багатьох поколінь, адже є прикладом того, як бути єдиними та сильними, аби побороти та вигнати з нашої землі російських загарбників.
Ми з вами знаємо, що роками найкращі українські сини гинули за нашу волю, за нашу землю, за нашу віру. Але ми маємо це пам'ятати, але ми маємо розуміти, що тільки наша боротьба, вона не завершилась, вона триває.
Сьогодні разом з нашими друзями з Тернопільщини ми тут для того, щоб відзначити це свято. І славетні так само тернопільчани, хмельничани відстоюють разом з буковинцями нашу землю.
І ми маємо робити тут, на своїй землі, все те, щоб Україну знали і пам'ятали.
Ми шануємо героїзм нашого українського народу у боротьбі за визволення земель, за визволення людей, за соборність нашої держави. Ми схиляємо голови на знак вшанування пам'яті кожного відібраного життя у цій страшній війні.
Зустріч представників трьох областей на території Кам'янець-Подільської фортеці є не випадковою, адже свого часу це місто було головним центром формування військ Української Народної Республіки, а згодом і столицею УНР. Відтак, соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми, надії та віри у майбутнє, кажуть учасники заходу.
Буковина визначає об'єднання з усіма областями. Я думаю, що наша головна ціль – це перемога, і щоб Україна була вільна від загарбників.
Сьогоднішній день саме головне це для нас всіх це об'єднання. Ось, і я вважаю, що це саме головне, що є зараз для нас всіх.
Адже в єдності наша сила, а там, де єдність, там і перемога.
Продовжуємо випуск. Уряд запровадив ще одну, вже третю газову платіжку на додачу до окремих квитанцій за вартість блакитного палива та його доставку. Українці платитимуть ще й за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Гроші доведеться викласти за перевірку і ремонт труб. Тернополяни обурюються, мовляв, найчастіше аварії трапляються саме у помешканнях, де розміщене газове обладнання, а не зовні. Тему докладно вивчала Христина Черешнюк.
Українці лише звикли до двох платіжок за газ, як раптом уряд анонсував третю. На додачу до окремих квитанцій за вартість блакитного палива та його доставку мешканці багатоповерхівок платитимуть ще й за перевірку й ремонт труб.
Щоб газопроводи не обвисали, газопроводи були пофарбовані, газопроводи були в задовільному стані, це мається на увазі перевірка на загазованість, на щільність.
За словами Галини Панюс, новий платіж – це насамперед безпека в багатоквартирному будинку. Графік перевірок уже розміщений на сайті Тернопільміськгазу. Він індивідуальний до кожного будинку. Сума за нову платіжку поки що варіюється від 100 до 1000 гривень на рік за квартиру. Що більше осель в будинку, то меншою може бути оплата.
ОСББ чи ЖЕКами. Це буде єдиний платіж і в час проведення технічного обслуговування. Технічне обслуговування буде проводитися згідно графіку, після тільки неопалювальний період, після завершення опалювального періоду І згідно плану.
Тернополяни ж обурюються, мовляв, найчастіше аварії трапляються у помешканнях, де розміщене газове обладнання, а не зовні.
Як ми кажемо, що це небезпека, то ми маємо відповідати, і та організація, яка береться за цю відповідати небезпеку від даної запірної арматури до тої самої камфорки, до тої самої колонки, до того самого газового обладнання. А ні, до даного моменту відповідаємо, а далі ви собі окремо платіть, окремо відповідайте. Можна сказати, що ця частинка, що в квартирі, це буде ще четверта платіжка.
Нюанс також в тому, хто ж має перевіряти мережі у будинках. Є два варіанти – облгази та інші приватні компанії, які мають спеціальні ліцензії на обслуговування газових труб і обладнання. Головне завдання мешканців – організуватися і звернутися до управителя свого будинку, скажімо, до ОСББ. Далі обрати уповноважену особу, вже вона буде на постійному контакті з компанією, яка і повинна перевіряти мережі. Втім, якщо ж мешканці взагалі не проведуть зборів і не оберуть жодної компанії, то автоматично потраплять до обслуговування національного оператора.
Ми вже давно з мешканцями, з співвласниками багатоквартирного будинку вирішили, що всі договори мають бути індивідуальні. Якщо це стосується газу, то це має бути прямий договір між газовою компанією і власником квартири. Наші мешканці ставляться до цього дуже відповідально, тому ми рахуємо, що обслуговувати дані мережі мають кваліфіковані спеціалісти, бо це є безпека нашого будинку, наша спільна безпека.
Підписувати договір ви не будете?
Ні, ні, тільки індивідуальні. Ми за індивідуальні договори.
На мешканців приватних будинків нововведення не поширюються. За стан мереж і надалі відповідають самі споживачі.
Цілодобову молитву за українських воїнів ініціювали у храмах Тернопільщини. Від сьогодні, 22 січня, розпочалась неперервна цілодобова молитва за українських воїнів. Її проведуть у Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви. Вірні складатимуть молитви за українських захисників, членів їхніх родин, полеглих воїнів та перемогу у війні. Під час відвідин позицій наших воїнів у часі різдвяних празників єпископи Теодор Мартинюк і Володимир Фірма та священики-капелани отримали численні прохання від військових про молитву за них. Тому з благословення архієпископа і митрополита Василія Семенюка у парафіях Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви розпочинається неперервна цілодобова молитва. Йдеться на сайті архієпархії. За задумом, молитва відбуватиметься у зазначений день в одній із парафій архієпархії із 7 ранку до 20 у храмі, а з 20 до 7 ранку наступного ранку удома. У день молитви парафіяни цього храму по можливості повинні дотримуватися строгого посту. Усі охочі можуть долучатися до цієї молитви, відвідавши храм, у якому проводиться молитва, або приєднавшись онлайн, якщо з цього храму ведеться трансляція, пояснили у єпархії.
Сьогодні розпочали цілодобову молитивну акцію у архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Завтра молитву продовжать у храмі святого Пантелеймона, що на Бережанській 3А. Загальний графік проведення молитви уже є в кожному храмі, а також на сайті архієпархії. Більше 3000 квадратних метрів маскувальної сітки з початку Великої війни сплели у Плотичі Білецької громади. Виготовляють маскувальне спорядження у місцевому будинку культури його ж працівники. З ними поспілкувався Назарій Голуб.
У Плотичі Білецької громади з початком Великої війни працівники культури активно плетуть сітки для наших захисників. Приходять зранку, приступають до основної роботи, а у вільну хвилину плетуть ось таке маскувальне спорядження.
Ми вирішили, що будемо займатися сітками. Це було дуже складно. Ми їздили по так званих секонд-хендах в останній день, коли найнижчі ціни скупляли все, що було зелене, темно-зелене, світло-зелене. Сітки шукали, де могли.
Гроші на придбання сіток та тканини збирають на благодійних заходах, які проводять у будинках культури Білецької громади. Роман Винник розповідає, люди активно долучаються донатом, адже знають, що гроші підуть на потрібну справу. Пані Галина долучається до доброї справи майже щодня.
Волокно, воно дуже зручне, воно легеньке, воно не промокає і
Жінка розповідає, на початку плели сітки зі старого одягу, проте зараз закуповують агроволокно. Запевняє, воно набагато краще за тканину зі старих речей.
воно дуже зручне, воно легеньке, воно не промокає і легко плести, немає пилюки. Ось. І хлопці дуже тішаться, тому що воно дуже гарно збиває силует, і його не видно, воно навіть дощ чи щось, воно обтріпалося, воно сухеньке, і дуже зручно, легеньке. Тобто вони можуть з собою брати його навіть на позиції на нульовку.
Для виготовлення якісної сітки, а головне, щоб вона дійсно допомагала нашим військовим у маскуванні, важливо дотримуватись техніки плетіння, розповідає пані Людмила.
Ми спрактикували таку техніку, так як навіть дехто говорить буквою В англійською. Тобто ми беремо, фіксуємо, беремо тих три клітинки довільних і заводимо за дві нитки. І через клітиночку знов дві нитки.
Окрім сіток, додає пані Людмила, передають військовим ще одну не менш важливу річ.
Саме головне в тому плетінні – це плести з любов'ю. Кожна наша працівниця плете так, як для свого рідного, вкладає свою душу, свою любов в ту сітку.
Загалом у Плотичі від початку війни люди сплели більше 3000 квадратних метрів маскувальної сітки. Вироби бувають різних розмірів, найбільша 28 метрів у довжину та 20 у ширину. Є і свої рекорди – 9 великих маскувальних сіток за 3 дні.
Сітки ми робимо різних кольорів, в кого є яке замовлення. А то хлопці замовляють і розміри певні для Певного захисту і для того, і великі, і малі.
Робота відбувається в особливій атмосфері. Під час плетіння жінки співають, а у різдвяно-новорічні дні колядують.
Допомагати Збройним силам України може кожен. Хтось плете сітки, хтось ліпить вареники, а хтось збирає гроші на безпілотники. А художник з Копичинець Омелян Фейло розмальовує гільзи, продає їх, а виручені кошти віддає на допомогу нашим захисникам. Учора митцеві виповнилося 90 років.
Омелян Петрович родився 21 січня.
Омелян Фейло з Копичинців малює з дитинства. Він не професійний художник. За освітою вчитель-географ, випускник Львівського університету. Коли повернувся з армії у 1956-му, влаштувався на роботу у колонію.
Потім з армії, потім, значить, армія, прийшов з армії 50.
Там відпрацював 29 років.
Я не професійний художник, я просто вчитель, географ, закінчив університет Львівський.
Коли повідкривали церкви, почав малювати іконостаси. Займався різьбою по дереву, створював декорації до вистав самодіяльного театру.
З малих літ мене любив, значить, малювати.
Коли рашисти пішли повномасштабною війною на Україну, вирішив, що має допомагати нашим захисникам.
Кожен, як кажуть, рок удосконалював, повідкривали.
Написав ікону Матері Божої, яку у вересні 2022-го виставив на продаж.
Значить, я почав малювати іконостаси.
Продав за 4 тисячі гривень і усі до копійки віддав на потреби ЗСУ.
Один із перших іконостасів це був тут Копичі.
Про це Омелян Петрович розповів журналістів Високого замку.
Малював особливо ті слова його.
А потім почав розмальовувати на українську тематику гільзи. На одній з останніх Тарас Шевченко і його заклик «Борітеся, поборете».
От. Ну, бачите, тут. Це мене цікавило отой корабель, що його, значить, Збройні сили України в Чорному морі підірвали. Цього корабля я намалював на тубусі. Ну, а друге, бачите, мене цікавило Шевченко. Тут особливо ті слова його. От. О, ну, бачите, тут написано: борітеся, поборемо, і хай вам Бог помагає, значить, є. Роботи мої є і по світі, якщо похвалитися. Коли в колонії працював, там в мене був гурток, умілі руки, хлопці, то ж 30 років. То різні на фанері плакетки, от є Шевченкова, Франко, Леся Українка ззаді мене.
Ми бажаємо Омеляну Петровичу міцного здоров'я, сил та натхнення для створення нових художніх витворів та, звичайно, відсвяткувати свій наступний ювілей, йдеться у дописі Копичинецької міської ради. І на цю годину у мене все. Добрих новин нам на дні прийдешні і до зустрічі на TV4.